Так, всім підписникам та глядачам привіт. Ну що ми сьогодні? Будемо працювати. Коротше, скидав сніг з воза, бо бачите, в нас снігу вистачає, нападало. Ті дрова, що перевіз, засипало, коротше, частину порубав, частину не встиг. Вон, бачите, в кінці города там копичка стоїть з тюками соломи. І це ми зараз поїдемо по солому, коротше. Тракторця зараз підчепимо. І поїдемо. Треба для господарства, да й трохи на продаж. Тато продає, так як я казав вам. Так що йдемо, запускаємо тракторця і їдемо. Так, а це відео для тих, хто питав, як зберігаємо капусту. Та отак батя зробив такого кагата, склав гарненько неї, соломою вкрив. Ну, спочатку бігбеги старі порозрізав там взяв. І отак от зберігається. Це там собі вже переносить. Підчищає, готує. Як, бать, як зберігається? Нормально?
Нормально.
Деякі листочки такі підсохли трошки, але в принципі непогано.
Мишки допомагають так.
Мишки допомагають. Ну, всі ж хочуть їсти.
Ну да.
Так що, бачите, якось так. Ще трошки є капусточки. Та зразу листочки батя відкидає. Барашкам підуть. Так, що, готов?
Ва- ва- Важко як камінь.
Підкидаю.
Самому не можна.
Баті піддаю, батя собі так переносить. Так, що, я йду трактора завожу.
Так, заливай воду.
Так, йдемо до нашого тракторця. Собакен, як завжди, охороняє. Зараз будемо пробувати заливати і запускати. Так що заливаємо водичку. Так, заливаємо гарячу водичку. Так він краще заводиться. Бо на вулиці десь мінус п'ять. Короче, в радіатор влазить десь і всю систему літрів вісім-дев'ять десь так. Так, доливаємо. Ще трошки. Так, ну що, будемо пробувати. Водичку гарячу залив, масло перевірив, акумулятор закинув, підключив, пробуємо.
Так, друзяки, щось не хотів запускатися, як оказалося, маса погана була. Поки, поки знайшов, що воно таке. Коротше, треба масу переробити. Напишіть, що його, як його краще зробити. І тут якась отака. Так що зараз прогріється. Чіпляю возика і їдемо в поле по солому. Так, ну що, прилетів вже на поле. Трохи, звісно, тут замело, замітало. Нічого, маленько будемо грузити.
Помаленьку, потихоньку. Порвало пленку з тої сторони. Мусимо це
Такі вітри, вітри були, що, коротше, пленку цю порвало. Але
щось будемо придумувати на той рік.
може якось навісика зробимо. Зараз загрузимо повного воза, коротше. Так, батя складає їх. Так, друзяки, ну що, дивіться, скільки нагрузили. Получається, одинадцять тюків. Не знімав, не показував, бо треба, треба було грузити. Батя їх сам точно не погрузить. Вдвоє брали тюка і грузили. Так що, бачите, снігу у нас трошки є. Будемо їхати додому розгружати.
О, скат приспущений.
О, да. Скат спустив.
Треба буде накачати зараз зразу.
Він що з весни спускав, о, він геть порожній. Ну не геть, а зараз накачаємо.
А солому довезе.
Ж непонятно, стоїть місяць, а тоді раз і спустив.
Що?
Зараз накачаємо.
Поїхали?
Давай, поїхали.
По снігу їде, що танк. По снігу.